Есть цель.
Привіт. Так, і про що поговоримо?
Что? <laughs>
Так, про що поговоримо? Давай. Так, тобі весело? Давай посміємося разом.
Запорижье. Подводная лодка Запорижье с вами связывается. <laughs>
Скажи, будь ласка, це в тебе тут твої співрозмовники мають боятися, злякатися?
О, да вы что? У нас, кажется, торпеда есть одна. Да, одна.
Цього всього антуражу твої співрозмовники мають злякатися, чи що?
Одна торпеда есть. Для себя.
Або з нею торпедою. Зараз дрони водні використовуються.
Она не вылетит. <laughs> Я понял. Это чтобы уничтожить лодку.
Давай так. Давай так. Чекай, чекай. Я здогадуюсь, звідки ти. Давай уточнимо, звідки ти. Скажи два слова. Слава Україні! Скажи.
Нормально все.
Кажу, слава Україні! Скажи два слова цих.
В составе России.
Ні, падлюка, ні.
<laughs>
Ні, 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 ні. Україна без Росії точно.
Что не так?
Росія без України. Ось, ну так що ж ти із себе вдаєш українця, чортяко?
Слава Украине в составе России.
Чортяко, не вдавай себе українця, чортяко, ні, ні, ні.
В составе России. <laughs>
Україна окремо від всіх. І від Росії, і від всіх інших. Ахаха.
Запорижье.
До речі, слухай, скажи, чортяко, а ти чого не звертаєшся до психіатрів, га?
Что? Что? Где?
Хай би тебе підлікували трохи, вони ж там знають якось.
<laughs> Можно сами себя потопить.
Що ти там регочеш?
Что? Что?
Скажи, от я уявляю, який ти в житті, розумієш?
Прибульцы. <laughs>
1,60 м на зріст, ананіст, алкоголік.
Прибульцы.
Оце от про тебе. Я от 100% даю, що це ти.
Let's boat. <laughs> Держим курс.
Яке чмошне.
Я сами себе по пистолетору дадим.
<laughs> Давайте, давайте. Я не проти. Ви можете. Ідіть вбийтеся. Чортугани. Все, давай.